Рослини з відкритою кореневою системою виглядають саме так, як звучить їх назва-це рослини з корінням без ґрунту. Хоча здається малоймовірним, що вони виживуть, часто вони приживаються краще, ніж саджанці в контейнерах із землею навколо коренів. Вони глибше проникають у ґрунт вашого саду, легко закріплюючись у землі. Виробники використовують період зимового спокою для створення рослин з відкритою кореневою системою. Взимку листопадні види направляють свою енергію в коріння і стовбур, де вона зберігається протягом холодного сезону. Без фотосинтезуючих листя вони здатні витримувати тривалі періоди на відкритому повітрі. Їх можна знайти у продажу пізньої осені та ранньою весною. Хоча ці рослини витривалі, вони піддаються ризику висихання. Коріння швидко втрачають вологу під впливом холодних, сухих вітрів, які часто бувають взимку. Тримайте їх у безпечному місці, поки не будете готові до посадки, щоб вони були здоровими та пружними. Давайте розберемося, як найкраще доглядати за такими саджанцями, щоб вони процвітали протягом усього року. Крок один. Видалення упаковки. Деякі саджанці з відкритою кореневою системою поставляються з упаковкою навколо коренів, інші зберігаються в ящиках з вологою тирсою, де ви можете вибрати потрібні екземпляри. Якщо ви купуєте їх онлайн або в супермаркетах, швидше за все, вони будуть в упаковці, якщо берете в місцевих розплідниках, швидше за все, вони будуть в тирсі. Почніть з акуратного розгортання пластику або мішковини з коренів. Намагайтеся не пошкодити тендітні корінці всередині. Часто упаковка фіксується гумками або мотузками, їх можна акуратно розрізати або розв'язати. Навколо кореневої системи часто зустрічається сфагнум або торф'яний мох для утримання вологи і захисту. Збережіть ці матеріали, вони стануть в нагоді для повторного окутування рослин перед зберіганням. Для саджанців в тирсі процес трохи інший. Просто виберіть потрібний екземпляр, дістаньте його з ящика і віднесіть додому для зберігання або посадки. Краще спочатку оглянути всі рослини, щоб переконатися в їх якості. Крок два. Огляд. Ретельно огляньте кореневу систему. Вам потрібні товсті, здорові коріння без ознак гниття, пошкодження або пересихання. Сухість – теж тривожна ознака, уникайте тендітних, ламких екземплярів. Важливо, щоб коріння залишалися вологими, це допомагає рослинам зберігати тепло і вологу взимку. Також перевірте верхню частину, нирки повинні бути набряклими і пружними, гілочки – міцними, стовбур – цілим. Великі пошкодження неприпустимі, вони можуть стати воротами для шкідників і хвороб. Починати краще зі здорового матеріалу.
Якщо коріння сухі або підгнилі, відмовтеся від покупки або вимагайте повернення грошей, якщо замовляли онлайн. Хворі коріння призведуть до слабких або загиблих рослин до весни. Найкраще місце для покупки саджанців з відкритою кореневою системою – місцеві розплідники. Часто вони продають рослини безпосередньо. Якщо ні, вони можуть постачати їх у садові центри. Дізнайтеся у сусідів або знайомих, де можна знайти якісні саджанці. Крок три. Підготовка до зберігання. Після перевірки рослин потрібно підготувати їх до тимчасового зберігання. Використовуйте мох з упаковки або візьміть мішковину, сфагнум, інший вологоутримуючий матеріал. Підійде навіть мікрофібра. Матеріал повинен бути вологим, але не мокрим. Надлишок вологи призведе до гниття коренів і хвороб. Він повинен бути як віджата губка, при стисненні виділяється трохи води, але вона не тече. Акуратно оберніть коріння вологим мохом, обережно, щоб не пошкодити гілки або стебла. Закріпіть упаковку шпагатом або мотузкою, щоб коріння не пересихали. Крок чотири. Вибір місця для зберігання. Важливо знайти прохолодне місце, захищене від морозу, але досить холодне, щоб рослини залишалися в стані спокою. Оптимальна температура – близько чотирьох градуси Цельсія. У більшості регіонів з холодними зимами зберігати саджанці на вулиці не можна. Краще розмістити їх в неопалюваному гаражі, підвалі або погребі. Невеликі рослини, наприклад, полуницю або мініатюрні троянди, можна зберігати в холодильнику. Слідкуйте, щоб упаковка залишалася вологою. Крок п'ять. Регулярна перевірка. Підтримуйте вологість коренів протягом усього періоду зберігання. Тримайте поруч пульверизатор або лійку, щоб вчасно зволожувати рослини. У холодних регіонах може знадобитися обігрівач, так як температура в гаражах часто опускається нижче чотирьох градуси Цельсія. Але обігрівачі сушать повітря, тому можна використовувати зволожувач. У сирих підвалах або льохах він не потрібен. Крок шість. Посадка навесні. Зберігайте саджанці до ранньої весни. Важливо посадити їх до того, як нирки почнуть розкриватися. Після пробудження їм знадобиться ґрунт, інакше вони не зможуть нормально розвиватися. Навесні легко забути про рослини в гаражі. Якщо бруньки почали проростати завчасно, посадіть саджанці якомога швидше. Викопайте ями, зніміть упаковку і помістіть кожен екземпляр в землю. Стебла повинні стояти вертикально, а стовбур залишатися над рівнем ґрунту. Чи не заглубляйте їх занадто сильно або, навпаки, не залишайте коріння на поверхні. Після посадки добре полийте.
Якщо у вас залишилися питання про посадку рослин з відкритою кореневою системою, вивчіть додаткові матеріали по конкретним видам. Фруктові дерева. Троянда. Полуниця.